Наталці двадцять один. Вона дитина, яка народилася з двадцять першою хромосомою, тобто з дитинства хворіє синдромом Дауна. Але весела, життєрадісна і доброзичлива, мріє побувати у Туреччині і дуже любить читати. Недарма спробувала себе у ролі бібліотекаря.
Навіть працювала в бібліотеці, це біля собору, і в юнацькій, для юнацтва. І, ну, і люди приємні, і я в, в, в книжки переставляла.
А що ти там робила, скажи?
І такої молоді, як Наталка, у Луцьку чимало. Тому, аби привернути увагу суспільства до людей з синдромом Дауна, громадські активісти провели соціальний проект «Діти Сонця. Один день на роботі».
Враження у них від роботи були чудові, вони були задоволені, що їх хтось побачив, вони важливі, вони соціально значимі. Їм загалом подобалося брати участь у цьому проєкті. І для себе відкрила теж те, що багато з них насправді спроможні, спроможні вчитися, спроможні виконувати якусь роботу. Нехай це не буде звичайний повноцінний робочий день, але в принципі вони можуть бути залучені і навіть можуть заробляти гроші.
Оксана Петрук розповідає, що після закінчення проекту зробила кілька висновків. Для того, аби такі дітки могли працювати, їм потрібна середня спеціальна освіта і волонтерський супровід.
Часто батьки, які хочуть кращого майбутнього для своєї дитини, чомусь вважають, що їй потрібно створювати тепличні умови, а насправді її потрібно навчати, якщо вони хочуть полегшити її життя. І останній висновок з проекту – це те, що взагалі цими проблемами цікавляться і опікуються здебільшого тільки ті люди, які, яких, власне, зачепила ця проблема. Це або родичі, або батьки людей з синдромом Дауна.
Основна мета проекту – доказати, що особливі дітки теж можуть вписуватися в соціум і займатися буденними справами. Їм потрібно лише, щоб вірили у них та їхні можливості. До прикладу, в Києві уже створений спеціальний центр для діток з синдромом Дауна, яких навчають пристосовуватися до життя.
Наша мета, щоб діти після закінчення цієї школи мали три навички. Перше, вчилися вільно комунікувати, тобто розмовляти, наскільки це можливо для їхнього рівня. Друге, мали, а, мали мож, адекватну самоконтрольовану поведінку, тому що ми з вами йдемо в соціум, і якщо ми себе ведемо трішки не так, як встановлено загальними правилами, ми того відсторонимося, ми не хочемо з тим спілкуватися. Так? І третій момент – це а, навички. І про ці навички ми говоримо сьогодні, про те, щоб демонстрували молоді люди а, свої навички, які вони можуть, які вони можуть забезпечити і капіталізувати. Тобто з простих речей, які вони можуть робити кожен день, це може бути стати частиною їхньої роботи, навіть, навіть е, і, і приносити відповідний їм дохід, заробітну плату.
Проект реалізовувався в рамках кампанії «Дискримінація обмежує протидій» за підтримки Міжнародного фонду відродження та в партнерстві з громадською організацією «Даун-синдром». Організатори обіцяють, що це лише початок, адже хочуть, аби діти сонця змогли реалізувати своє право на працю і нормальне життя. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.